Активну молодь і підприємців об'єднали спільні ідеї розвитку громади. За круглим столом їх зібрала голова громадянського руху за процвітання Черкащини Наталія Нетовкіна. Ця зустріч є логічним продовженням саміту миру. Там Черкащині доручили один із найважливіших напрямів роботи, а саме з молоддю. На цій зустрічі учасники домовилися створити центр молодіжних інновацій, а також провести конкурс молодіжних, соціальних і бізнес-проєктів. Нагадаю, що робота нового громадянського руху спрямована на розвиток комунальної, соціальної та економічної сфер, а також відродження духовних і культурних цінностей.
Мета нашої зустрічі – об'єднати енергію молодих та досвід вже успішних людей Черкащини. Ем, Мета – це продовжити роботу по формуванню самоврядування в області, по тому, щоб працювати в духовно-патріотичному напрямку, в соціально-економічному напрямку громади.
Ми хочемо мобілізувати студентську думку, студентську ідею, створити банк цих ідей і, як кажуть, своє благополуччя виборювати самому.